Класифікація хімічних реакцій за різними ознаками. Перша категорія класифікації за кількістю та складом реагентів і продуктів реакції. До них відносяться, до цієї категорії, реакції сполучення. Схематично можна зобразити ці реакції: А плюс Б дорівнює АБ. Реакції заміщення. Схематично можна зобразити цю реакцію: АБ плюс С дорівнює АС плюс Б. Тобто С витискує Б. Третій – реакції розкладу. Схематично зобразити можна: АБ дорівнює А плюс Б. Фактично реакції розкладу і сполучення, ну, оборотня реакція розкладу – це оборотня реакція реакції сполучення. Четверта. Реакції обміну. Схематично можна зобразити: АБ плюс СД дорівнює АД плюс СБ. Тобто Б і Д обмінюються місцями. Наступна. За тепловим ефектом є екзотермічні реакції. Це реакції, що протікають з виділенням тепла. Приклад екзотермічної реакції: CH4 плюс О2, 2О2 дорівнює СО2 плюс 2H2O і плюс дельта Q. Екзотермічні реакції записуються ось так, плюс дельта Q. Тобто виділяється тепло. Тепло, що виділяється або поглинається в результаті реакції, називають тепловим ефектом реакції. І записується воно як дельта Q. Ще є ендотермічні реакції. Це реакції, які протікають з поглинанням тепла. Приклад таких реакцій: N2 плюс О2 дорівнює 2NO і мінус дельта Q. Тобто тепло поглинається. Тепловий ефект хімічної реакції пов'язаний з теплотою утворення речовини. Дельта Q дорівнює мінус дельта H і вимірюється в джоулях або в кілоджоулях.
Ще одна група реакцій за зміною ступеня окиснення. Перше – це окисно-відновні реакції. Це реакції, які супроводжуються зміною ступенів окиснення елементів у зв'язку з переходом електронів. Приклад таких реакцій – кальцій плюс О2 дорівнює 2 кальцій О. На початку реакції кальцій ступінь окиснення 0 має і кисень теж. А після знака дорівнює на вже в продуктах реакції кальцій стає плюс 2, а кисень стає мінус О2, мінус 2. Під час окиснення відновник віддає електрони і збільшує свій ступінь окиснення. Отже, дивлячись на наш приклад, кальцій віддав електрони і збільшив ступінь окиснення до плюс 2. Отже, він відновник. І під час відновлення окисник приєднує електрони і зменшує свій ступінь окиснення. В нашому прикладі це у нас кисень. Він на початку до знака дорівнює, на початку реакції був О2 нульовий, а після знака дорівнює став мінус 2. Отже, він зменшив свій ступінь окиснення. І це у нас окисник. Ще одна група в цій категорії реакцій без зміни ступеня окиснення. Ну, ось прикладом може бути реакція між гідроксидом калія і хлоридною кислотою. Бачите, на прикладі всі складові реакції, що до знака дорівнює і після знака дорівнює, свій ступінь окиснення не змінили. Наступний. За наявністю каталізатора. Реакції, які протікають з наявністю каталізатора за участю, називаються каталітичні, а сам процес прискорення швидкості реакцій під час дії каталізатора називається каталіз. Каталізатор – це речовина, яка бере участь у хімічній реакції, але не входить до складу продуктів реакції.
І некаталітичні реакції. Некаталітичні реакції відбуваються без дії будь-якого каталізатора, тобто самочинно. І вони, ну, навіть температура не потрібна під час некаталітичних реакцій. Наступна категорія за напрямом протікання. Є у нас оборотні реакції. Приклад оборотньої реакції – розклад хлорида амонія. І під час цього процесу температура і тиск використовуються. Якщо умови протікання реакції змінюються, то все повертається на початковий стан. Тобто записується, бачите як, NH4 хлор, стрілочка туди і обратно, і NH3 плюс H-хлор. Це продукти реакції. І назад NH3 плюс H-хлор, стрілочка і NH4 хлор. Знову утворюється хлорид амонія. І необоротні реакції. Необоротні реакції – це такі реакції, які йдуть до кінця, і вже неважливо, як змінюються умови, оборотнього процесу не буде, бо він неможливий. Через що? Отже, одразу треба зазначити ознаки необоротних реакцій. Ну, перше – це випадіння осаду, друге – поява газу, третє – виділення енергії і четверте – утворення малодисоційованої сполуки.